Ми в Карпатах. Підіймаємося по такій дорогі. Ну, це взагалі не дорога, тут таке струмочок ось біжить постійно. От, файні такі види. Вже так височенько забралися. Вийшли по гриби. Доня, що ми там назбирали? А назбирали ми діамантів. І вже так немало <laughs> діамантів. Є такі, щоб ідеальні. От, там других камінців накидала.
Это то, що блистить сильно.
Мармароські діаманти. Ось взагалі такий он блискучий. Є такі чисті. Ну я думаю, їх просто. Та я на камеру його видно. Оце ось файне, їх треба просто помити. Але там є прям такі. О, підожди, я його. А, все, я його. Ні, я його бачив, да, я його дістану. Блін, як його дістати? Щоб іменно його. О. Мармароські діаманти. Прикольно, гірський кришталь. От ідемо і в такому струмочку оце розмиваються. Прикольно так після дощів. Файно його видно. Ось така у нас прогулянка. Пішли по гриби. Багато разів дивився відео, де люди там хто зна куди і дуже далеко. Ми знаходимося взагалі не в тому місці, де там їх частіше всього знаходять. І ми буквально там, я не знаю скільки тут, годинку, да? Вау! Якби тільки цілий. Якби тільки цілий. Блін, ну такий здоровий, ти що?
Ого.
Клас. Ай, трошки розколотий. Надо щоточкою відмивати вдома. Але ось він. Діамантіще. Вау. Класно. Мармаровські діаманти. Так їх називають. Ну що, забавно, прикольно. Що з ними робити, я не знаю, але прикольно. Я хотів їх знайти. Чисто в таких, ну, познавательних своїх цілях. Думали їхати. Я планував їхати в ті місця, де люди викладають в Ютубі, їх знаходять. А ми зараз в Міжгір'ї на одній з гір підіймаємося. От, і от отак от натрапили. Дощі були, порозмивало. Вау! Треба ще золото помити. <laughs> Спробуємо золото пошукати карпатське. Але був би прикольно, якби був цілий. Ех.